Якщо тебе звати Юлія, то це відео саме для тебе. Обов'язково додивись це відео до кінця, щоб дізнатися, яку сакральну загадку несе це ім'я. Але за цю інформацію ти маєш підкупитися. Отже, тобі потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде твоєю вдячністю. Це ім'я виникло з латинського слова «Джуліас», що пов'язано зі словом, що означає молодий. Таке походження вказує на молодість, свіжість і життєвий оптимізм її володарки. Жінка або дівчина, яка носить це ім'я, в першу чергу має дуже багато талантів і вмінь. Переважна кількість жінок з цим ім'ям мають виражену чоловічу енергію, що допомагає їм здобувати керуючі посади або управляти великою кількістю людей. У побуті та сім'ї Юлія також має лідерські якості, тому чоловіку, який з нею разом, доводиться інколи дуже нелегко. З негативних рис власниць цього імені це постійне самокопання і бажання все доводити до ідеалу. Зазвичай Юлі мають нелегку вдачу, і життя в них дуже непросте, але їх внутрішня сила допомагає їм впоратися з будь-якими проблемами і перешкодами. Обов'язково поділись цим відео зі знайомою Юлією, а в коментарях напиши, яке наступне ім'я ви б хотіли розібрати.